Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Він за власний кошт збудував прототип першої Запорозької січі і почав системно відвоювати південь України у кочовиків. Його найбільше боявся уряд Турецької імперії. Він заснував Донське козацтво, його вчили бойовому мистецтву мальтійські рицарі. І він був царем диких кавказьких народів і гетьманом запорозьких козаків. Його поважали Роксолана і Гальшка Острозька. Він зберігав таємну книгу сили руського народу, а його отруїв відомий європейський чаклун. Капітан Думитрашка, князь Дмитро Корибут Вишневецький, козацький отаман Байда. Сьогодні про цю непересічну, героїчну і легендарну особистість. Дмитро Вишневецький народився 1517 року і був старшим сином знаного воїна князя Івана Вишневецького. З дитинства опановував військову науку, адже їхня родина завжди стояла на захисті кордонів Русі. Здобував лицарський вишкіл та досвід під проводом знаменитого воїна і козацького очільника Бернарда Претвича, якого називали Мур Польщі. 1548 року брав участь у набігах на володіння османів в північному Причорномор'ї, які постійно влаштовували руські князі на чолі козацьких загонів. Його службу помітив король Сигізмунд II Август, і 1550 року Дмитра Вишневецького призначають старостою прикордонних міст фортець Черкас і Канева. Тепер оборона України від татарських набігів стала його офіційним обов'язком. Але очікування і реальність надто різнилися. Замість геройських вчинків князь був змушений опікуватися різноманітними дрібними господарськими справами, а ще 3 роки плазувати перед урядом і сеймом, переконуючи їх у доцільності посилення прикордонної служби, реконструкції ввірених йому замків, виділенні додаткових коштів на артилерію, аби тим самим налагодити організований захист від орди, згуртувати уходників та козаків в єдину потужну силу. Але бездіяльне співчуття уряду гнітило й дратувало молодого амбітного князя. Тому 1553 року він раптово полишив уряд старости і з 5 сотнями своїх відданих і загартованих у боях вояків вирушив у межі Османської імперії. Але цього разу не з войовничими намірами. В Очакові вони повантажились на кораблі і невдовзі прибули в Стамбул, де наймогутніший правитель світу того часу Сулейман Перший султан запропонував князю і його воякам стати на османську службу, але без зміни батьківської віри, що було найбільшим привілеєм і шаною для відомих європейських воїнів. Загалом ці півроку перебування у Туреччині – найбільш загадковий період у біографії Вишневецького. На батьківщині він і його козаки віднині вважались перебіжчиками і дезертирами. Але офіційно на султанську службу вони тоді так і не стали. Що ж козаки Вишневецького робили весь цей час у Туреччині? Либонь, просто гостювали, як вільні воїни, бо прийшли сюди ж за власним бажанням. Припускаємо, що сам Дмитро Вишневецький з найближчими старшинами за сприяння і покриття всесильної дружини султана Хюррем Султан або Роксолани, яка за походженням була українкою, таємно відправився морем на Мальту, де кілька місяців знайомився з військовим мистецтвом госпітальєрів, рицарів Мальтійського ордену, переймав їхні вміння та ділився власним досвідом степової війни. Там він і його старшини, ймовірно, самі стали братами ордену святого Іоанна Єрусалимського, останнього класичного європейського лицарського ордену. Про це свідчать натільні та могильні хрести запорожців, які називалися мальтійськими і звідтоді були розповсюджені у козацькому середовищі. Після цього Вишневецький повернувся до Стамбула і за заступництва Роксолани вільно відплив зі своїми козаками на батьківщину. Хоча Сулейман все ще очікував їхньої згоди поповнити його армію. Вже у Любліні князь випросив аудієнцію короля, під час якої давав пояснення свого незрозумілого і зухвалого вчинку, які, на диво, були легко прийняті. Проте свого колишнього уряду старости князь вже не повернув. Натомість король відправив Вишневецького на пониззя Дніпра за пороги, де він мав організувати новий, найпівденніший форпост Великого князівства Литовського. Але своїм коштом. Такими були умови пробачення. Та й нову посаду князя не було зафіксовано в офіційних документах, її король озвучив на словах «стражник на Дніпрі». Та не знав Сигізмунд Август, що князь саме цього й чекав, адже зведення власного замку за порогами було його потаємною мрією. Тому з Польщі князь одразу гайнув в Дніпровські плавні, де його вже чекали вірні друзі-козаки. Два Михайла, Єськович та Млинський, вже заготовлювали з товариством деревину на будівництво майбутнього замку та бойових човнів. Але дорогою він завітав в Острог, де побачився з єдиним коханням всього свого життя – князівною Ельжбетою Гальшкою Острозькою, найбагатшою спадкоємицею Русі, до якої колись він так і не наважився посватитися, хоча закохався у юну княжну з першого погляду.
Нині вона 15-річна, щойно народила дитину від свого чоловіка Дмитра Сангушка, якого нещодавно під час їхньої втечі у Богемію по-звірячому вбили інші претенденти на її руку. Але тепер було пізно влаштовувати особисте життя. Вступивши до Мальтійського ордену, Вишневецький дав обітницю безшлюбності, целібат. І відтепер його єдиним зобов'язанням була оборона христової віри і рідного краю від ворогів. Влітку 1554 року розпочалося будівництво фортеці на острові Мала Хортиця в межах сучасного міста Запоріжжя, що нині зветься островом Байди. Чому так? А тому, що в цей час князь Дмитро отримав від козаків саме таке козацьке прізвисько Байда, що означало вільний, свавільний. Тоді ж, ймовірно, козаки обрали його і своїм гетьманом. Сюди звідусіль стікалися козаки та інший військовий люд – бояри, драби, шляхтичі, так що врешті залога замку становила більше 500 осіб. Сам замок або городок вивищувався над скелястою північною частиною острова і був дерев'яним з кількома вежами. Всередині мав землянки для вояків і побутові споруди. У пологій південній частині острова була облаштована пристань для чайок, бойових кораблів запорожців. Історики вважають городок Вишневецького прототипом пізнішої Запорозької Січі, такою собі прото-січчю, а в офіційній науці цей замок пронумерований як перша Хортицька Січ. Звідси 1556 року козаки здійснили напади на татарські фортеці Іслам-Кермен на Дніпрі, теперішня Каховка, та на Очаків, де захопили численні табуни коней, стада худоби, а також багато полонених. Це викликало офіційний протест кримського хана Девлет-Герая. Проте король Сигізмунд II Август у листі запевнив того, що Хортицька фортеця буде корисною для Криму проти московської експансії. Справа в тому, що якраз тоді у понизі Дніпра з'явилися розвідувальні загони московитів на чолі з дяком Ржевським, які тимчасово об'єднали дії з запорожцями. Але ось восени козаки Вишневецького вже самостійно знову напали на Іслам-Кермен. Цього разу замок був здобутий, гарнізон знищений, а десяток гармат з нього козаки перевезли до Хортицької фортеці. Девлет Герай спочатку спробував домовитись з Вишневецьким, запрошуючи його до себе на службу, але згоди не одержав, тому в січні 57-го року з усією ордою з'явився побіля Хортиці і зробив спробу захопити козацьку фортецю. Облога тривала 24 дні, після чого татари з великими втратами і ганьбою відступили. Дмитро Вишневецький оповістив Сигізмунда II про свою перемогу і запевнив його, що татари не зможуть напасти на Україну, доки стоїть його фортеця.
При цьому він просив посилити замок людьми і стрільбою, тобто артилерією, але одержав від короля тільки похвалу, обіцянку жалування та рекомендацію не загострювати відношення з татарами. Тоді князь Дмитро звернувся до московського царя з пропозицією спільної боротьби проти татар. У відповідь цар прислав йому гроші, а ще запросив на свою службу. Влітку цього ж року Девлет Герай зібрався з новими силами у похід на Дніпровський замок, але тепер з ним йшло потужне підкріплення. Річкою до Малої Хортиці на галерах піднялись яничари і молдавська піхота з гарматами. Фортецю на острові взяли у повну блокаду, що тривала кілька місяців. Врешті у оборонців закінчилися боєприпаси та харчі, зростала кількість загиблих. Однієї жовтневої ночі князь віддав сумний наказ полишити замок. Козаки невеликими групами переправилися човнами на зарослий очеретом правий берег Дніпра і розчинилися у плавнях. Покинута фортеця була зруйнована татарами і турками. Дмитро Вишневецький опинився після цього в Москві. Там він приймає пропозицію царя Івана Грозного і вступає до нього на службу. Що це було? А була це складна й небезпечна політична гра, що полягала у відмові від підлеглості законному природному суверену на користь іншого, більш вигідного монарха, задля втілення в життя власних амбітних планів. Інакше кажучи, князь просто шантажував таким чином польського короля і сейм, які надавали свою підтримку лише на словах і скупилися вкладатися в оборону Русі. У 1558 році Вишневецький у статусі служилого князя на чолі московського війська рушив на пониззя Дніпра, по дорозі збираючи своїх козаків. Хан з ордою зачаївся за Перекопом та приготувався до оборони. Але підійшовши під самий Крим, князь раптово був відкликаний до Москви назад, де йому доручили другорядні військові операції. Наступного року Дмитро Вишневецький з власним військом у 5 тисяч жовнірів провів низку походів суходолом у пониззя Дніпра, організував блискучу морську операцію під Кафою, сучасна Феодосія в Криму. Кожен вихід капітана Думітрашки в море на бойових човнах викликав паніку у Стамбулі. Через це навіть завжди збирався диван, це засідання турецького уряду. Того року Дмитро Вишневецький діяв і проти турецької фортеці Азов у понизі Дона. Також він заклав на Дону більше десятка укріплених поселень, у тому числі і фортецю Черкаськ, нині Старочеркаськ, столиця війська Донського.
Скрізь він залишав гарнізони зі своїх козаків, над якими поставив отаманувати свого найближчого сподвижника Михайла Єськовича Черкашенина. Саме той і став першим офіційним отаманом новоствореного донського козачого війська, який заснував наш князь Дмитро Байда-Вишневецький. А першими донськими козаками були саме запорожці. Саме після цих військових експедицій корінні жителі Прикавказзя черкеси звернулися до царя Івана Грозного з проханням дати їм протекцію і навернути у православну віру. Тому на початку 1560 року цар призначає Вишневецького на государство у П'ятигорську землю, тобто керувати автономним представництвом московського государя у віддаленій провінції. І хоч черкеси навіть обрали Вишневецького своїм фактичним вождем, і він цілих півроку проводив вдалу християнізацію місцевого язичницького населення, князь при цьому почувався в опалі, так ніби його навмисно запроторили подалі з очей правителя. У цей же час князеві люди на чолі з Михайлом Млинським заселили, засіяли та захистили необжиті землі в Діділовському уїзді на Московії, який цар пожалував Вишневецькому за його службу. Влітку того ж року цар підло зрадив Вишневецького, який збирався провести нову військову кампанію проти турків. Іван Грозний написав листа до начальника турецького гарнізону Кафи Синан Паші, в якому повідомив про плани князя і завірив, що московський уряд і государ особисто не хочуть нести за нього відповідальності. У результаті військова операція Байди була провалена. Навіщо так вчинив цар? Справа в тому, що він щойно розпочав Лівонську війну проти Великого князівства Литовського. А дві війни водночас Московія б не потягнула, а може через природну московицьку підлість. Тепер через війну Дмитро Вишневецький опинився у фальшивому становищі зрадника. Разом з півтисячою своїх козаків він полишив Московщину і попрямував на батьківщину, зупинившись на острові Монастирському 30 миль нижче Черкас. Посередництвом двоюрідного брата тодішнього старости Черкаського Михайла Вишневецького домігся для себе та своїх супутників письмових гарантій від короля щодо безпечного перебування на території Великого князівства Литовського. Сигізмунд II охоче прийняв Вишневецького в свою ласку господарську. Пізніше послав Івану IV запит про поведінку Дмитра і одержав відповідь: «Прийшов як пес і втік як пес, а шкоди від нього мені, государю, і моїй державі не було». Тут до князя і прилипнув польський шляхтич і алхімік Ольбрахт Ласький.
який намагався вивідати у Вишневецького козацькі таємниці, зокрема долю таємничої книги сили Кахтиря, яка зберігалася у князя. В грудні 62 року вони разом прибули на сейм у Краків, де Вишневецький раптом тяжко захворів внаслідок споживання отруєного вина. Сам король призначив для його лікування своїх особистих лікарів. Їм вдалося зупинити смертоносну дію отрути, але колишнє здоров'я і сила до Байди так і не повернулися. Тим часом Ласький свідомо підбив ослабленого князя на небезпечну авантюру. До військового походу на Молдавське князівство, де якраз стався заколот місцевих бояр проти тодішнього непопулярного господаря, узурпатора, міжнародного авантюриста Якова Василакі Геракліда Деспота. Ласький переконав князя, що той і сам може претендувати на молдавський престол як онук по матері господаря Штефана III. І Байда повівся. Навесні 1563 року вони почали вербувати наймане військо у Кам'янці-Подільському. Врешті Дмитро Вишневецький і його родич, комендант Хотинської фортеці Ян П'ясецький на чолі п'ятитисячного загону стали на березі Дністра, де чекали підходу Ольбрахта Ласького з військом. Частина молдавського боярства, очолювана Штефаном Томжею, якого на той час обрали тимчасовим господарем, запросила Вишневецького до себе на господарство. Байда швидко вибрався у похід з невеликими силами. Його загін складався тільки з 500 воїнів. Сам він був настільки слабким, що не міг тримати меча і їхати на коні, тож пересувався у возі. Але це була пастка. Бояри, що його запросили, не дали йому підтримки. Козаки були розгромлені урядовими молдавськими військами на мосту під час маршу. Сам Вишневецький, Ян П'ясецький, ротмістр Іван Синюта та кілька десятків козаків потрапили у полон. Штефан Томжа відправив усіх полонених до Стамбула, таким чином позбавившись небезпечного конкурента на престол. Вже не було серед живих грізної та мудрої Роксолани, аби захистити земляків від султанського гніву. Сулейман І не пробачив Байді всі раніше заподіяні його імперії кривди, зазіхання на трон васальної йому Молдавії, а найпаче відмови служити йому 10 років тому. За наказом султана рядових полонених запорожців та Івана Синюту відправили гребцями на галери. А Дмитра Вишневецького, його вірного джуру Конона та хотинського буркалаба Яна П'ясецького засудили до страти. У жовтні 1563 року їх скинули зі стіни, що тягнулася вздовж моря у стамбульському районі Галата, на спеціальні вмуровані гаки. П'ясецький і Конон при падінні на гаки повернулися головами вниз і тому померли швидко. А Байда зачепився ребром так, що повиснув лицем догори.
Він прожив у такому стані 3 дні і при цьому безупину голосно лаяв османів та їхню віру. Султан щодня приходив на місце страти і зваблював Вишневецького помилуванням і лікуванням, якщо той перейде в османську віру. Але Дмитро зневажив все те, і його врешті застрелили з луків яничари. Трагічна загибель князя відображена в Українській народній думі про козака Байду. Легенди та переповідки про нього є також в польському, литовському, турецькому і татарському фольклорах. Байда-Вишневецький став першим організатором козацьких військ, який спирався саме на козацтво як на головну військову силу у своїх виправах. Діяльність Дмитра Вишневецького вказала засадничий напрям, у якому пішов подальший розвиток українського козацтва. Він заклав підвалини колонізації придніпровських степів, започаткував утворення військової політичної козацької організації з міжнародними зв'язками, вказав шлях для заснування справжньої січі на Запорожжі. Слава князя Дмитра Байди-Вишневецького навіки сяятиме в історії українського лицарства. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку вже можете замовляти в онлайн-крамницях і шукати в книгарнях нашої країни. А поки що підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте всі випуски. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.